140 павербанків для громад Закарпаття. Область отримала черговий гуманітарний вантаж у рамках програми розвитку ООН. Це велика партія портативних станцій, загальна вартість яких становить більше 4 мільйонів гривень.
На випадок того, якщо би був поганий зв'язок, інтернет, на випадок того, якщо будуть відключення електроенергії, щоб громади могли нормально функціонувати, тобто виконувати свої обов'язки. Тому ми звернулися до пані Есми Умерової, яка є представником і координатором ПРООН Закарпатської області, і вони нам допомогли з придбанням цих станцій для наших територіальних громад, а також для деяких управлінь, департаментів, які стратегічно важливі для роботи в Закарпатській області.
Потужні станції дозволять заряджати гаджети, щоб продовжувати працювати і надавати допомогу жителям області навіть за умов відключення електроенергії. Їх спрямують у всі без винятку територіальні громади Закарпаття. Частина представників ОТГ нині вже отримала свої павербанки.
Такі портативні станції дуже важливі є для нашої громади, так як дають можливість перенести її і скористатися одного дня в одному місці, а другого дня в другому, і дуже важливо.
Забезпечити територіальні громади краю портативними станціями вдалося у рамках проекту «Сприяння безпеці громадян України у відповідь на кризу, спричинену війною». Така допомога на Закарпаття надходить вже не вперше.
Це ініціатива була уряду Японії. Вона так виникла в час блекаутів по страні, але зараз вже не така ситуація, але ми живемо в такий нестабільний час, що будь-коли це може бути в негоду. Такі, ну, щоб не прервалася праця, щоб ми могли виконувати свої обов'язки.
У свою чергу в Закарпатській ОВА кажуть, населення області має бути забезпечено всім необхідним у разі надзвичайних ситуацій в Україні. Сподіваються, співпраця з такими організаціями триватиме і буде посилюватися у різних напрямках.